Друзі, вітаю всіх! Попали два таких роз'єма РП-1022 совєтського періоду. Як бачимо, вони по кольору різні. Получається, що один роз'єм з вмістом срібла, один з вмістом паладію. Отакі діла з звичайних роз'ємів. Ось так вони виглядають. По кольорах також бачимо, дуже цікаво видно. Кому попадають такі роз'єми, не стісняйтесь, розбирайте їх. По металу вага перевищує 15-20 грам. Це якщо срібний, паладіровані легші. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.